Зараз в цій веселій, доглянутій та здоровій собачці важко впізнати тваринку, про яку 22 листопада писала зооволонтерка Олена Котова та просила допомогти в лікуванні. У тваринки були господарі, проте мешкала вона на подвір'ї, і коли потрапила під авто, то лікувати її не було кому. Як завжди, завдяки донатам небайдужих, собаку вилікували, її очікував вольєр у притулку ГО «Зоодопомога». Натомість з лікарні вона відразу поїхала у нову оселю, де її люблять та цінують.
Ця красуня з'явилася з притулку, з сайту. Я побачила, що виклали цю дівчинку, що вона була у тяжкому стані, то наша сім'я прийняла таке рішення, що нам треба її рятувати і забрати до себе у сім'ю. Дівчинка, вона дуже полюбляє спати на кроваті. Для неї це, вона така лагідна, вона ніжна, але вона дівчинка-дівчинка, їй так не хватало цієї ласки, цієї любві. Ми їй це надаємо, і вже вона вдома королева. Так, трошки є ще з зором, лікуємо ще глаз, є проблеми з орієнтацією, ну нічого, ми допомагаємо, робимо на це скидку, але ж вона добра, дуже добра. Вона вумна, вона знає деякі команди, вона за печенюшку така і станцює вдома.
В родині Анастасії вже були домашні улюбленці, проте, побачивши пост з Бусею, так і звали минулі господарі, забрали її собі.
Так як мені сказали з притулку, вона мешкала у якихось тут людей, неприятних людей. Вони її ображали, вона жила на вулиці, тобто харчування було ніяке, вона була застужена, вони її викинули на вулицю. І її збила машина, збила її тяжка машина, і вона попала, її забрали дівчата з притулку, і вона попала до ветеринарної клініки «Ковчег». Її звали, як мені сказали, Буся, але ж ми прийняли рішення назвати її Ляйсан, бо вона тепер у нас Ляся.
Побачивши світлини Бусі Лясі, з Анастасією зв'язалася команда «Добре серденько» клуб наших улюбленців, яка має приємний сюрприз для тих, хто бере тваринок з зоопритулків.
Зателефонували і пропонували сертифікат на суму 1000 гривень на кожну процедуру, як доброму серденьку. Так, я одну вже процедуру використала, то коли мені робили, все ж були Одні розкази о нашій Ляйсан.
В переліку багато процедур для нових господарів, є й для тваринок. Нещодавно сертифікат від команди «Добре серденько» отримала Оксана, яка взяла з котородини руденького котика. Хотілося, щоб таких історій було більше. Нещодавно до громадської організації «Зоодопомога» прибули нові мешканці. Всі вони чекають на своїх люблячих господарів.